О пів на третю міський будинок культури. По периметру будівлі стоять поліцейські. За півгодини тут розпочнеться зустріч із лідером Радикальної партії та кандидатом в президенти Олегом Ляшком.
Я не знаю, чи вдасться поспілкуватися чи ні, але я хочу, щоб такі зустрічі були. Я поступила в партію з дванадцятого року і поки що переживаю за оці проценти, які соціологічне дослідження.
Вирішив прийти. Ну так, просто так треба. Вибори будуть. Наближаються. Вирішальний цей е, період України.
Ви ходили на е, зустрічі з усіма кандидатами, які приїжджали?
Ні, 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 тільки з цим.
Зал Ем Бе Ка, який вміщує сімсот сорок осіб, майже заповнений. О п'ятнадцятій годині на сцену виходить однопартійка Олега Ляшка, артистка Лілія Сандулеса. За двадцять хвилин у холі з'являється сам кандидат в президенти. На сцену виходить разом із рівненськими однопартійцями, очільницею обласного осередку партії Оксаною Лозовою та народним депутатом Андрієм Лозовим. Промова Ляшка триває сорок хвилин. Під час неї у залі роздають агітаційні матеріали.
Я винесу на всеукраїнський референдум питання про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до двохсот п'ятдесяти чоловік. Нам не треба чотириста п'ятдесят депутатів. Підняти, перерахувати зарплати. Перше моє рішення буде після президентських виборів – це перегляд бюджету. Я радикально підніму зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, бібліотекарям, медсестричкам, санітаркам, усім тим вихователькам дитячих садкам, усім тим, хто працює.
Далі Олег Ляшко відповідає на три питання із залу, робить фото з прихильниками та виходить на подвір'я. Ми запитуємо, чим його програма відрізняється від програм інших кандидатів.
Моя програма відрізняється тим, що я з людьми розмовляю. Оце моя програма.
Декілька озвучених тез програми кандидата нам прокоментував керівник Центру «Соціальне партнерство» Святослав Клічук.
Скорочення кількості депутатів – це те, що людям подобається. Але це повноваження Верховної Ради, і це зміни в Конституцію, і це треба конституційна більшість триста і більше депутатів. Чи може президент з рейтингом, чи кандидат з рейтингом п'ять відсотків це обіцяти? Очевидно, що ні. Стосовно депутатів теж дуже популярна в народі думка, що їх має бути чим менше. Але з іншої сторони, ви би хотіли, наприклад, щоб в місті Рівному не було свого депутата. Всім подобається е, обіцянка підвищити зарплати і пенсії. Але кандидат має говорити, яким чином, звідки візьмуться ці гроші.
Анастасія Бачук, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.